Рецепт перший. Помідори холодним способом. На дно банки я відправляю трішки сухих зонтиків кропу з сімінами. Також додаю туди шматочок гострого перчику, щепотку таку перчика чорного горошком, також дрібку духм'яного перчику. І все. І починаю закладати помідорки. Зверху додаю декілька зубчиків часничку. 3-4 вистачить. І тепер робимо розсіл. 1 літра 250 мл води звичайної, бажано з колодязя або з скважини. Ну, але якщо нема, то можна вже й з-під крану просто. Далі, на цю кількість води 63 грами цукру, ну, у мене 64 вийшло. 38 грамів солі. І 63 грами оцту, звичайного 9% оцту. Також виливаємо сюди. І добре розмішати, щоб сіль і цукор розчинилися. Далі на кожну літрову баночку нам потрібна одна пігулка ацетилсаліцилової кислоти. На 3-літровий бутиль їх потрібно 3. Відправили в баночку і заливаємо нашим маринадом.
Як бачите, цієї кількості, про яку я розповіла пропорції, вистачає ровно на 3-літрову банку. А зверху всю цю красу необхідно прикрити листячком з горіха, обичного волоського горіха. Ось отак. А далі можна закрити капроновою кришкою, а можна звичайною металевою. Тепер трішечки потрібно банку покатати, пошевелити, щоб наш аспірин розчинився. І все. І можна виносити у підвал. На виході в нас виходять помідорки, такі як бочкові. Чому я не раджу закривати сюди переспівші красні, щоб вони не були дуже м'які, як квашня. Цим рецептом ми користуємося вже, я ж кажу, більше, ніж понад 30 років. Це рецепт ще з мого дитинства. Катайте, і нехай взимку вам буде смачно. Пропорції обов'язково залишу у описі до цього відео і у закріпленому коментарі в рубриці «Коментарі».